Всім привіт! Це я, Аліна, на нашому каналі <laughs> Аліна показує, нашому з персиком, де ми показуємо, що ми в'яжемо, де буваємо і що такого цікавого робимо. Ще раз всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде такий, я не знаю, підсумковий відосик. <laughs> Я давно не знімала, бо немає світла, і ви бачите, що я сиджу майже в темряві. От, бо в мене темна квартира, це те, що я вам розказувала. І це в умовах, коли немає світла, трошечки так докучає. Але нічого страшного, життя йде, несеться, в'язання потрошечку просувається, звичайно, потрошечку, бо зранку я працюю, поки є світло, а коли його ввечері ще немає, то в'язати дуже мало змоги. Але все ж таки я вам покажу свої просуваннячка. Я в'язала активно після нашої зустрічі. Ця зустріч, мабуть, була у стартах, так? Я продовжувала в'язати свій джемпер, хто він такий, з круглою кокеткою. Я не пам'ятаю, де перед, де зад, якщо чесно. Щас. Все буде. Здається, якось так. Коротше. Так. Отакі рукавчики в мене вийшли. Я їх вже закрила. Не знаю, чи ниточки я поховала, чи ні. Не пам'ятаю. Так, ось такі вони вийшли. Коротше, мені подобається, я приміряла на цьому етапі з одним рукавом, здається. І трішечки такий коротенький він виходить, щоб я не згубила тут петлі. Але мені дуже подобається. У мене лишилося зовсім трошечки вив'язати менше мотка, і светр був би завершений. Але моя подруга, про яку ви багато раз чули на цьому каналі, запустила тест. Ну і що? Ну я ж не могла пройти повз. І я трошечки, мені не вистачило закінчити свого гепардика, але бачите як. Треба працювати над тестом, бо я пообіцяла завершити в строк, а я не встигаю з цими відключеннями. І все-таки там це інтрига. І тут у мене два рукава в'яжу одночасно. Зараз, секундочку, я їх Я один рукавчик зніму і вам покажу, що там у мене на спицях відбувається. Сподіваюсь, нічого в мене нікуди не збіжить. Як ви розумієте, в мене тут купа моточків з усіх боків. Так, це спинка. Вона ще трішечки, треба було взяти этот тримпель, як у нас кажуть. Ще фолдить, ще ж не було ні ВТО, нічого, але мені подобається, як це все відбувається. Рукавчики такі, я їх ще не бачила <laughs> в розгорнутому вигляді, бо я одразу набирала обидва рукава, в'язала їх. Трошечки тут також треба, я думаю, ВТО. Ось так призібрався. Так, ось такі справи. Такий колір. Він вам не дуже передається і мені стукають, тому все на цьому па-па. Так, нас вчора перервали, <laughs> але я продовжу. Я знов без світла знімаю, але хто там турбується сильно про це. Мене вчора перервали, повели на шашлички, на природу. І що Аліна зробила? Та-дамс! Закінчила, майже закінчила свого гепардика. Так, я робила досить дивну обробку. Вам нічого не видно, та, бо коричневе на коричневому. Досить дивна обробка. Я її сама придумала, така сама в мене на рукавах. Тут ще видно деякі штучки. От, я буду знімати, знову ж таки, по готових роботах, не знаю, може за весну щось ще буде, назбирається. Коротше, хоча б 3 готових роботи назбирається, я зніму відео і прям детально все покажу, розкажу, що я робила, де я що брала. Я, до речі, вам залишала, де я що брала, де розрахунки. Це у минулих відео можете подивитися. Так, я посиланнячка на яке саме відео, я його прикріплю. Мені здається, що це позаминуле, там, де розповідала про готові роботи зими, і я там розповідала трішечки докладніше про цю, але там не було ще рукавів і, звичайно, не було низу. Так, кофтинка така супер оверсайзна в мене вийшла. Досить дивно. На вулиці жара, я дов'язала такий прям вух, теплючий светрик. Я буду робити ВТО, і ось тут понизу я також трішечки буду, мені здається, призбирати. Бо я коли... Так, тут на мене хтось хоче напасти. Пісюнь.
Персей, що ти хочеш поздоровкатися з людьми? Іди до мене. Іди. Та-дам! Кажи здрасте. Скажи здрасте, я вас усіх люблю. Скажи, я вас усіх люблю. Напишіть мені гарні коментарі, скажи. Скажіть, що я красавчик у мамки, так? Так? Красавчик у мамки. Так. Я не пам'ятаю, що я вам там про інтригу розказувала, але вона в процесі. Я думаю, дуже скоро ви побачите і опис, який можна буде придбати, і вже багато-багато готових робіт. Я сподіваюся, що сьогодні в мене буде можливість трішечки її просунути, бо мені вже не терпиться, там вже скоро мають розпочатися ось ці вставочки ажурні. Я думаю, це і в'язати досить класно, і зразу інтрига стане супер інтригуючою. Ще маленька вставочка. Я вам не розказала, з якої ниточки я в'яжу інтригу. У мене тут дві ниточки. Я не буду реклама нової пошти трошечки. Я не буду звідсіля витаскувати, бо це потім буде важко. Одна ниточка ось цього пухнастика. Так, десь тут я вставлю, який склад у ниточки, яка довжина на 100 грам. І це Folco напівмеринос у дві нитки. До речі, я знаю, що багато людей люблять цю ниточку, вона, типу, стабільно ніколи не підводить і так далі. Але мені дуже не подобається нею в'язати. Вона слизька просто до нельзя, до неможливості. І реально полотно виходить неоднорідне, бо дуже важко контролювати, як ниточка натягнута, просто петлі скачуть куди в кось, куди в крив. Я не впевнена, що це прям сильно розрівняється після ВТО. Я дуже-дуже надіюсь, що хоча б трошечки розрівняється після ВТО, але для мене ця нитка дуже слизька. Я купила багато такої ниточки, трішечки інший відтінок. Я хотіла сукню все-таки з нею робити. І я тепер прям у сумнівах. Мабуть, я хочу до неї щось додати. <laughs> І в'язати не тільки нею, щоб хоч якось її менш засковзити. Так, кота. Я знаю, що ти скучив. Ми сьогодні працювали, у нас трішечки перерва у 15 хвилин. І ми дописуємо відео.
Так, Кічимона? Скажи дякую вам за перегляд. Далі будуть вставочки з наших з Наткою пригод, де ми були, що робили. Я там підозвучу, підрозкажу, що і як, що ви бачите. Там не дуже багато, чесно, по декілька секунд я в кожному місці знімала, але я думаю, буде інформативно і корисно. Так, і ще після того, якщо захочете, залишайтеся, можете побачити мої гарріпоттерські досягнення у плані складання Лего. У мене там є, до речі, питання, хто знається на Гаррі Поттері, будь ласка, залишіться, там буде у мене питаннячко невеличке стосовно деяких деталей і що то таке, і чому воно у мене там є. Бо я не зрозуміла, що то за люди, звідкіля вони взялися. Ось так. Я вам безмежно разом із Персиком дякую за перегляд, за те, що ви мене підтримуєте, приходите до мене, навіть коли я дуже рідко знімаю відео. А я знімаю дуже рідко зараз, бо ну, просто важко, реально ментально важко це все витримувати. Воно здається, що там, типу, немає світла, немає зв'язку. Але воно так, ну, відбивається <laughs> на бажаннях щось робити. От. Тому я безмежно вам вдячна. І я з вами надовго не хочу прощатися, бо ми з вами скоро побачимось. От я вам це обіцяю. Дуже скоро <laughs> ми побачимось, бо я вам покажу готову інтригу, скоріш за все. Я вам покажу свої старі роботи, які я хочу завершити в цьому році, бо я точно хочу до них повернутися. Там прекрасні просто роботи, які на самому початку або майже закінчені, я їх залишила. Про те, чому залишила, ми також з вами, я думаю, поговоримо і ви мені розкажете.